З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку клала.
Вишиванка – це не тільки прадавня частина гардероба нашого народу, що передавалась нащадкам та служила оберегом для його власника.
Сьогодні, як і колись, вишита сорочка є надважливою річчю для кожного українця.
А чи знали ви, що в минулому вишиванка була підставою для цькування? Вона рятувала голодомор, її обмінювали на хліб, що її закопували в землю, аби зберегти для майбутніх поколінь, бо вважалась найдорожчим предметом в родині.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Вишиванка ще з давніх давен супроводжувала український народ і була для них символом нескореності і того, що вони є українцями.
Сорочки, вишиті спеціальним символом, носили козаки-характерники.
Чумаки довіряли прання своєї сорочки лише одній-єдиній дівчині.
А воїни УПА носили з собою чорні вишиванки на випадок раптової смерті.
Тисячі людей через ті вишиті сорочки страшенно страждали, гинули, терпіли голод.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колисанці тупані хвилини, світло і тривоги у вірші.
Вишиванка – дитинча кирпате, що квітки звиває в переліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт.
Вишиванка – писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп. Вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ.
Початком російської агресії в Криму та на Сході українська вишита сорочка стала символом української сили, ознакою сміливості.
Нині вишиванка є символом, який об'єднує дуже різних українців за політичними, релігійними поглядами, за мовною ознакою. Саме тому вона є сучасною зброєю проти ворога.
Вишиванка біль на п'єдесталі. Слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій взорами крильми.
Дуже важливо усвідомлено носити вишиту сорочку, адже значення вишиванки є дуже глибоке. Вона є символом української нескореності, свободи.
Вишиванка – поема життя, закодована вічність в узорах. Їй ніколи нема забуття, геній роду не стерти на порох.
Допоки українські жінки вишиватимуть сорочки, вкладаючи в них свою душу, а українські воїни вдягатимуть їх, Україна непереможна.
Сорочку мати сину вишивала, і душу, і серце в вишивку вкладала, як пам'яті народної відлунки на полотні з'являлись візерунки.
Де кожен хрестик, то життєві миті, мережила по білому блакиті, лягала ниточка до ниточки мрійливо, дитині долю вишити щасливо, щоб оберегом стала для синочка руками неньки вишита сорочка.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, тую вишиваночку душу вклала.